День рівних. Сьогодні світова спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію бідності. Загальна декларація прав людини була підписана ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Парижі, а сімнадцятого жовтня вісімдесят сьомого на тому ж місці зібралось близько ста тисяч людей, щоб віддати данину пам'яті жертв крайньої убогості, насильства і голоду. На Львівщині за статистикою зараз вісімсот одинадцять тисяч сімей, із них допомоги потребують понад двадцять шість тисяч. Сьогодні ми вирішили запитати у львів'ян, до якого соціального статусу вони самі себе відносять.
З домівкою, але безпритульний. Колись в пана Святослава була сім'я і робота, а зараз дев'ятсот шістдесят п'ять гривень пенсії. Після смерті батьків став жертвою квартирної аферистки.
Добавляє, но дев'ятсот шістдесят п'ять.
Тепер в оселі в центрі міста живе знайома, яка тільки зрідка запрошує на обід.
Погодує, а потім каже, батьки пом- померли, і от вона цим е, воспользовалась. І зараз, і там ще, я коли їздив в Київ, так, е, вона із міліції там е, домовилась, да, да, ну, дала їм гроші, і от як я, не- як я прихожу, вона мені починає зразу відправляти на вулицю.
Кожна десята сім'я Львівщини малозабезпечена. Такі дані повідомляють в обласному департаменті соціального захисту населення. Заробітки не такі, як би хотілося, а потреби великі.
У нас пенсія дуже мала. Тисячу, наприклад, у мене сто гривень.
І стаж який?
І стаж майже сорок років.
Ви бідна людина, багата?
Без коментарів.
О, яка багата середня.
Бідні люди є всюди, переконує доктор економічних наук Ростислав Слав'юк. Це все залежить від економічного розподілу внутрішнього валового продукту та доходів країни.
Є розподіл е, оптимальний, коли багаті отримують свою частину, але бідні отримують теж відповідну частину. Є варіант, коли є так звана, я називаю її так, це соціальна сегрегація. Це коли одну частину населення відносять до бідних і не збираються її з цієї категорії виводити. Оце біда є.
Людям з низьким рівнем заробітку намагається допомогти держава. У вересні кожна потребуюча родина отримала додаткові гроші, а більше ніж п'ятдесят тисяч львів'ян отримали субсидії.
На виконання нових соціальних ініціатив президента України було знижено от, власне, цей відсоток обов'язкової сплати за житлово-комунальні послуги. Для тієї сім'ї, у складі яких є працездатні члени родини, береться п'ятнадцять відсотків від їхнього середньомісячного сукупного доходу. Для тих сімей, у складі яких є лише непрацездатні члени, або, скажімо, мама має інвалідність і неповнолітня дитинка, береться десять відсотків від сукупного доходу.
В Міжнародний день до підрахунків береться і Всесвітня організація Об'єднаних Націй. Там стверджують, що за межею бідності перебуває кожен четвертий українець. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.